Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо вивчати кольори. У четвер у нас день синій. Він холодний та спокійний. Синій колір – це колір чистого струмка, колір моря, колір неба, колір дощика. Це спокійний колір. Синє небо, синя річка, синя стрічка у Марічки. І волошки сині в полі, сині-сині очі в колі. Дітки, давайте з вами зараз згадаємо, які тварини ви знаєте синього кольору. Наприклад, кит, дельфін, метелик, папуга, рибка, жабка, павич. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо павича, але малювати ми будемо долоньками. Зараз я вам покажу як. Для того, аби намалювати павича долоньками, нам потрібна з вами синя фарба, бо сьогодні ми синій колір вивчаємо, пензлики, водичка та аркуш паперу. Перше, що ми з вами зробимо, це намастимо синьою фарбою нашу долоньку. Змочили пензлика у водичці, набрали фарбу і ось так ось намащуємо нашу долоньку синьою фарбою. Так, намастили. Це в нас буде тіло павича, а це його хвостик. Притулили. Так, гарненько притулили. Так, тепер нам потрібно помити наші ручки. Тепер давайте домалюємо деякі елементи, щоб це було видно, що це в нас така пташка. Ми домальовуємо дзьобик і домалюємо якісь прикраси. Так, дивіться, ми домальовуємо прикраси. Ми домалювали з вами дзьобик, ми домалювали пір'ячко на голові і прикрасили наш хвостик. Основний колір у нас синій, а ще ми використали всі кольори, які були в нас на минулих заняттях. Це жовтий, червоний та зелений кольори. Отже, ось такий у нас гарний синій павич вийшов. Дітки, давайте з вами згадаємо, що смачного та корисного росте на городі синього кольору. Наприклад, синя капуста чи синій баклажан. А в саду в нас ростуть сині сливи, синій виноград та синя лохина. Це смачні та корисні продукти.
І сьогодні я пропоную виконати ще одну роботу творчу. Це в нас буде аплікація. Працювати ми будемо з клеєм та кольоровим папером. Нам потрібен аркуш білого паперу та ось такі деталі, ось такі сині прямокутнички. Бачите, їх має бути ось так багатенько. Перше, що нам потрібно зробити, ми зараз почнемо, а ви побачите, який овоч чи фрукт ми будемо робити. Ми беремо і робимо ось такі заготовки. Дивіться, я промащую клеєм лише ось тут ось внизу, загортаю ось так ось у кружечок і притискаю. У нас мають вийти ось такі, бачите, ось такі заготовочки. Так ми робимо зі всіма нашими прямокутничками. Так, після того, як ми зробили всі наші такі заготовочки, ми беремо, намастили ось так ось клеєм одну заготовочку та приклеїли у верхній частині. Поряд приклеїли ще одну. Ось так має виходити. У цьому рядочку ми наклеїмо 5 таких деталей. Подивіться, 2 ми вже наклеїли, далі рахуємо. Це в нас 3, 4, 5. Правильно. Ось так у нас вийшло. Наступний рядок у нас буде 4 детальки. Тож трішки ми зміщуємо наш рядочок, аби він вийшов посередині. 1, 2, 3, 4. В наступному рядочку буде вже 3 детальки. Наступний рядочок 2 детальки. І останній рядочок одна деталечка посередині. Ось так у нас вийшло. Який фрукт чи овоч це схоже? Це схоже на виноград. Правильно, це в нас був синій виноград. Йому треба додати декілька листочків зверху, ось так намастили трішечки і прикрасили наш виноградик.
Подивіться, ось такий у нас синій виноград вийшов. Зараз я пропоную вам поринути трішки у світ геометричних фігур. Завдання, дітки, давайте виберемо всі фігури лише синього кольору. Так, обираємо. Ось фігура синього кольору. Ось, ось, це синя. А це синього кольору? Ні. А це синього кольору? Ні. Ось фігура синього кольору. Цікавого ви помітили, коли ми обрали всі фігури синього кольору? Правильно, це все квадрати. Скажіть мені, якщо це квадрати, значить вони однакові всі за формою, так? Це геометрична фігура квадрат. Вони однакові за кольором? Так. А за розміром вони однакові? Ні. Є більші квадрати і є менші квадрати. Правильно. Давайте ми з вами розставимо наші фігури у порядку від найменшого до найбільшого. Подивіться, чи правильно я розставила фігури від найменшого до найбільшого. Дивимось. Менший квадратик, великий, менший, великий, менший. Ні, неправильно. А якщо я ось так поміняю, буде правильно? Ні, неправильно. А якщо я ось так поміняю, буде правильно? Дивіться, менший, трохи більший, більший, більший і знову маленький. Ні, неправильно. А якщо я ось так розставлю фігури, це буде правильно? Від найменшого до найбільшого. Дивіться, маленька фігура, більша, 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 ще більша. Правильно. Це правильно розставлено. А тепер давайте розставимо навпаки. Від найбільшого квадратика до найменшого, якщо я просто поміняю місцями. Це буде правильний варіант? Ні, це буде неправильний варіант. Правильно. То мені ще треба поміняти місцями. А ось так правильно? Великий, трохи менший, менший, менший і маленький. Так, це правильно. А як нам з цього побудувати вежу? Якщо я першим поставлю найменший квадратик, чи буде моя вежа триматися? Ні, не буде. Мені треба поставити найбільший квадрат, так?
Якщо я ось так побудувала вежу, це правильно? Ні, це неправильно. Бо як нам треба побудувати вежу? Від найбільшого до найменшого. Ось така в нас вийшла вежа. Це правильний варіант. Отже, підведемо підсумки синього дня. А ми згадували синього кольору овочі, фрукти та тварин. Правильно. А виробили ми з вами синій виноград аплікацію та малювали долоньками синього павича. Тож ми можемо причепити на нашу кольорову галерею ще один колір.
У нас вже є зелений колір, червоний, жовтий, а тепер і синій колір. Ось така в нас гарна кольорова галерея.
Ми зустрінемося з вами завтра на підсумковому кольоровому занятті. На сьогодні в мене все. До побачення, малята! Гарного вам дня!